Ми з вами зібралися напередодні великого свята Дня Збройних сил України. Сьогоднішній наш захід у 8 класі "Моя батьківщина Україна" присвячений цій даті. Тому прошу оплесками гарно зустріти наших наймолодших товаришів, які навчаються в ліцеї, і посприяти тому, щоб їх виступ був дуже такий вдалий і гарний був їхній початок.
Україна — золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчена, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до краю, де народилися й живуть.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита й чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина, хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Україна! Перед нами постають безкраї пшеничні лани, блакитне небо, могутня річка Дніпро, перші князі Київської Русі, визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, перший президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський. Усе це українські образи, утворені століттями. Наша з вами історія.
В народі кажуть, що без минулого немає майбутнього. А чи можна говорити про минуле України і не згадувати славних бравих козаків-запорожців? Слава про них линула широким світом. Запорожці були витривалі, дужі, кмітливі і на диво хоробрі. Вони вміло чинили опір найзапеклішому ворогові.
Було колись на Україні, ревіли гармати, були колись запорожці, вміли панувати, панувати, добувати і славу, і волю.
Україна має героїчну історію. Це історія мужнього народу, що віками боровся за волю, щастя, свідками чого є високі могили в степу, обеліски та прекрасна на весь світ народна пісня.
24 серпня 1991.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
24 серпня.
Яка ж вона довга, століття, у цілі віки, ходи на не ходи, що люд український гнітила. Із сивої пам'яті сміливо ідуть козаки, а шаблі, мов блискавки, сиві жупани, мов крила. Закличний марш, ахей, козацтво, в путь! І як струна правдива кожна, з глибин історії, вони ідуть, ідуть, гей долиною, гей широкою, козаки ідуть.
24 серпня 1991 року сесія Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла постанову про проголошення України незалежною демократичною державою і затвердила акт проголошення незалежності України. З відродженням державності відродились і державні символи – гімн, прапор і герб, які уособлюють історію України і її сутність.
Гімн України, сучасної української держави, це мелодія українського композитора 19 століття Михайла Вербицького «Ще не вмерла Україна». Слова цієї урочистої пісні написав 1863 року відомий український поет, етнограф, фольклорист Павло Чубинський. Одне з перших його виконань перед усім світом відбулося на Олімпійських іграх в Барселоні.
Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Яким був прапор і чи був узагалі в Київській державі, невідомо. Одна з перших згадок про синьо-жовтий прапор належить до 1410 року, коли він майорів над українськими полками у Грюнвальдській битві з німецькими лицарями. За козацьких часів поєднання синього і жовтого на прапорах – справа звична, і згодом у боротьбі за свою волю українці виступали із синьо-жовтим прапором.
Здобувши 1991 року незалежність, обрали як державний синьо-жовтий прапор. У геральдиці, науці про герби, блакитний колір символізує чесність, вірність, а також пов'язаний із небом, повітрям. Золото уособлює могутність, силу, багатство, шляхетність, віру, милосердя, правдивість.
Куди б мене не закидала доля, в синімськім серці бережу щомить жовтогарячу золотавість поля та неба українського блакить.
Земля і небо жовте і блакитне, кого ж лякають чисті кольори, яка національна єдність квітне крізь прапори далекої пори.
Лиш об однім і мрію, і молю, щоб жить щасливим добром і щасливим, при квітучих нивах, під чистим небом, без покоління крові і вогню.
Державним гербом України є золотий тризуб на синьому фоні. Тризуб в Україні за часів князя Володимира Великого правив за княжий державний герб. Саме тризуб зображено на монетах князя Володимира, а потім і на монетах інших князів. Пізніше, у козацькі часи, на гербі України був зображений козак із самопалом. І лише за часів Української Народної Республіки тризуб знову повертався. У роки комуністичного правління тризуб був заборонений, а зараз, коли Україна здобула незалежність, тризуб затверджено державним гербом України.
Нація без держави є неповна.
Трисвітла і триєдність Бога, всесильний захист з трьох сторін, надія він, а в битві грім, бо злитий, наче з крапель, у цьому й духу честі сплав, життя козацьке горде, вперте, за нього ми готові вмерти, як тисячі з повстанських лав.
Прийшла державності пора, як мрія поступу предвічна, він наш і буде наш навічно, як символ волі і добра, наш герб, тризуб, це воля, слава, сила, наш герб, тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям.
Нація без держави є неповна і незакінчена. Нація без власної мови існувати не може, бо мова – це душа народу. Якщо забувається мова, то народ, який користується цією мовою, зникає, але не фізично, а морально. Любов до рідної мови починається ще з колиски, з маминої пісні. У ній материнська ласка і любов, і добра, краси і справедливості, велика ніжність.
Я знаю, мова мамина свята, в ній вічний, незнищенний дух свободи. Її плекали душі і вуста мільярдів, це жива душа народу. Її зневажить зрадити народ, котрий до сонця зводився крізь муки. Це забруднити плеса чистих вод, це потоптали материнські руки, котрі нас від напасті берегли, останню крихту хліба віддавали, щоб ми нівроку дружніми були й матусиних пісень не забували.
Україно моя, мій щасливий барвінковий краю, в солов'їних гаях, жайворонів піснях, рідна земля моя. Я ріднішої в світі не знаю. Україно, ти доле моя.
Україно моя, ти колиска козацького роду, ти заново у крові зродилась, немов немовля. Рідна земле моя, ти здобула жадану свободу. Україно, ти гордість моя.
Ми щасливий народ і щасливими будем до віку. Україна моя, ти перлина віків споконвіку. Україна моя, ти на цілому світі одна. Україно, ти пісня моя.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, рідний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Небо очей, вуст вогненних калина, у святий ареал чистоти, як вінець. Україно моя, моя рідна Україно, Богородиця роду українських сердець, гомонить давнина у піснях солов'їних, десь копита ступа вороного коня. Україно моя, моя рідна Україно, в балакучім цім світі ти для мене одна.
Свіжість юних лісів і гаїв солов'їних, мальовнича краса, вітру лагідний вальс. Україна моя, моя рідна Україна, ти мов сонце з небес, неповторна, єдина і незламна, як воля, ти нескорений птах. Україна моя, моя рідна Вкраїна, вся в любиску та в м'яті, в чебреці, в рушниках.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україна.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Воздвигнувши з мертвих, ми вернемось до тебе, так немов би прийшли з небуття. Значить, жити судилось, нам жити, країну, не вмерти. І ні кроку назад, бо в минуле нема вороття.
Наше, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла.
Слава тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними, дай кращу долю народу нашому, дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
Пам'яті і віри, блукання в темряві, в імлі, забувши про своє, в життєвім вирі, чи знайдеш собі щастя на землі.
Яскравим світлом віра нам палала, і 10 заповідей в душу нам дала, та чорна сила хмари зруйнувала, так перша свічка, як сльоза, стекла.
Жорстокий меч кривавого терору вбивав, ганьбив і голодом морив, колючим дротом оповив довкола і другу свічку в море опустив.
Зневірився народ в свої духовні сили, покірний тільки лезові меча, що стер з очей стрілецькії могили, і третя згасла пам'яті свіча.
Неправда! Пам'ять знову відродилась, прийшла із поневолення життя, щоб свічкою новою запалилась душа, зірвавши пута забуття. В молитвах всіх героїв пригадаю. Живим у Бога буду щедрості просить. Воскресне дух, я всіх вас закликаю. Що? Знов свічку пам'яті запалить.
Коли життя знов набирає сили, в ім'я народу, хай вона палає, за муки, за життя і за могили, хай вічна пам'ять наша звеличає.
І щоби сором не сліпив нам очі.
За лінь байдужість, що нам душу рве.
Нехай збуваються слова пророчі. Не вмерла Україна і не вмре!
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.